Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо шоколадний ганаш для вирівнювання торту. З цим ганашом дуже легко працювати. Після охолодження він дає стабільне покриття, яке підходить під будь-які види декору. А також шоколадний ганаш легко переносить жару, тому влітку кондитери дуже часто його використовують. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Нам потрібно лише вершкове масло жирністю 82% і якісний чорний шоколад, бажано кондитерський в краплях. Беремо 150 г вершкового масла кімнатної температури і збиваємо міксером приблизно 5 хвилин до побіління і пишності масла. Далі треба взяти 200 г чорного шоколаду і розтопити імпульсами по 15 секунд у мікрохвильовці. Кожні 15 секунд дістаємо шоколад, перемішуємо його і знову ставимо на 15 секунд у мікрохвильовку. Навіть якщо вам здається, що за 15 секунд нічого не розтопилось, то все рівно дістаємо і перемішуємо. Коли повністю розтопили шоколад, то одразу не виливаємо його до масла, а ще приблизно 2-3 хвилини перемішуємо ложечкою, щоб шоколад вистиг і не був гарячий. Далі виливаємо його до масла і на мінімальній швидкості міксера перемішуємо до однорідності, приблизно 1 хвилину. Далі лопаткою все добре збираємо по краям і по дну миски, перемішуємо і знову збиваємо приблизно ще 1 хвилину. Все, шоколадний ганаш готовий. Перемішуємо його лопаткою декілька разів і перекладаємо у кондитерський мішок. Ганаш виходить однорідний, гладенький і м'який, але потім він дуже добре застигає і дає стабільне покриття. Наносимо ганаш на охолоджений торт, який стояв у холодильнику мінімум 8 годин і добре пропітався. Я буду вирівнювати торт Ferrero Rocher. Рецепт буде найближчим часом на нашому каналі, тому не пропустіть. Наносимо шоколадний ганаш з кондитерського мішка на торт спочатку збоку. Далі вирівнюємо шпателем. В тих місцях, де мало, то додаємо ганаш і знову вирівнюємо шпателем. Далі наносимо зверху на торт, вирівнюємо лопаткою і знову вирівнюємо шпателем збоку. Далі серветкою витираємо підложку і ставимо торт в холодильник приблизно на 2 години, щоб шоколадний ганаш добре застиг. Бажано, щоб торт стояв в холодильнику у коробці, тоді ганаш не потріскається. Я готувала торт Ferrero Rocher, надзвичайно смачний і надзвичайно шоколадний. Ті, хто любить шоколад, обов'язково оцінять цей торт. Рецепт буде на нашому каналі найближчим часом, тому не пропустіть. Якщо це відео було для вас цікаве і корисне, то поставте нам лайк. Пишіть коментарі і задавайте питання.